Отож, сьогодні шоста тема «Хто такий Ісус Христос?» І перша проповідь цієї теми «Христос є Отець вічності, Бог сильний». Прямі тексти. Нагадаю, прямі тексти, де говориться про те, що Христос є Бог, що Він є Отець вічності. Ми читаємо ці прямі тексти в Біблії, що Христос є Бог, і немає ні одного тексту про те, що Він не Бог. Тобто нема ні одного протиріччя, ні одного порушення Слова Божого щодо цього питання. Читаємо, пророк Ісая говорить в 9 розділі, 5 або 6 вірш. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». По різних перекладах, по-різному, владика миру, Бог могутній, Бог всемогутній, Отець вічності. Слово Боже, Біблія називає Ісуса Христа Отцем вічності і Богом всемогутнім. Це прямий текст. Наступний текст, той ж самий пророк Ісая, 7 розділ, 14 вірш. Тому Господь сам дасть знамення. Ось діва в утробу прийме і родить сина, назвеш ім'я йому Еммануїл, що значить з нами Бог. Діва в утробу прийме, прийме від Духа Святого і народить сина, і буде між нами Він, Еммануїл, Бог во плоті. 1 Тимофія 3,16. Бог з'явився у плоті, оправдав себе в дусі. Ось Бог у плоті з'явиться від діви, свого часу Ісаю сказав, і це збулося, і це прямі тексти. Перше соборне послання Івана, 5 розділ, 20 вірш. Щоб бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Він Бог правдивий і життя вічне. Він, Ісус Христос, наш Господь, Бог правдивий і життя вічне. Римлян, наступний текст, 9, розділ 5 вірш. Христос по плоті сущий над всіма Бог. Над всіма. Тобто Він над всіма. Цар над всіма Бог. Благословенний навіки. Амінь. Той Бог, який над всіма.
Євангеліє Івана, 20 розділ, 28, 29 вірш. А Хома відповів, сказав йому: Господь мій і Бог мій. Промовляє до нього Ісус: ти повірив. Коли Хома відповів: Господь мій і Бог мій до Ісуса Христа, то Христос у відповідь каже: ти повірив. Хтось повірив, хтось не повірив, Хома повірив, що це Господь і Бог во плоті. Це прямі тексти. Це прямі тексти. І нема ні одного тексту, який вказує, що Христос не Бог. Нема ні одного порушення Слова Божого. Але появилися люди, які говорять оце зворотнє і протирічать Слову Божому. Про це говорить в другому посланні соборному Іван в 7 вірші. Бо у світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі. Такий-то обманець та антихрист. Писання каже, що Христос є Отцем вічності, Богом во плоті. І вони в це не вірують, є невіруючими, не повірили в Біблію, не повірили в Слово Боже. Хто вірує в це свідчення, яких Бог свідчив про Сина Свого, той свідчення має в собі. Так написано. В першому соборному посланні Івана, 5 розділ, 10 вірш. А хто не вірує Богові, той представляє Бога лживим, зробив Бога неправдомовцем, якщо не вірує в Писання. Представляє Бога лживим, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про Сина Свого. Бог свідчив через пророків своїх про Сина Свого, через апостолів про Сина Свого свідчив. Ми маємо ці свідчення в Біблії, ми маємо ці прямі тексти, але люди, багато людей вчинилися антихристами, тому що не вірували в свідчення, яким Бог свідчив про Сина Свого. Вони не вірували в це і вчинили Бога лживим. І тепер що буде тим людям, які представили Бога лживим в Біблії, і є невіруючими, є неправдомовцями і є антихристами.
Як я говорив в попередній проповіді, попередній темі, чому так багато релігій, там є три основні тексти, по яких можна провірити, що буде людям тим, які не вірують, особливо в свідчення, яких Бог свідчив про Сина Свого. Перший текст Євангелія від Івана, 3 розділ із 16 по 18 вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього, тобто через Сина, світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Той вже засуджений. Людина вже засуджена – це людина, якій винесений приговор. Вона визнана винною і вона визнана засудженою. Тобто її ніхто не буде судити, вона зразу після смерті, в день смерті йде в місце покарання, яке буде нести разом із всіма засудженими. Оце і означає, що вже засуджений. Через що? Через невірство. Хто не вірує, особливо в свідчення, яким Бог свідчив за Сина Свого, той вже засуджений. Він не розуміє ні цього свідчення, ні взагалі Біблії він не розуміє. І наступний текст Святого Писання, Об'явлення, 22 розділ, 18 вірш. «Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написано в книзі оцій». Ось так сьогодні багато людей прямими текстами говорять, що Христос не Бог. Вони це додають від себе, бо в Біблії так нема написано. Тому за це додавання накладе на них Бог кари, що написані в книзі оцій. Які кари? Які кари, ви запитаєтесь? Що написано в Біблії про ті кари? Перехід в ад, а потім ад буде вкинений в озеро огняне, і будуть там мучитись день і ніч вічні віки. Ми це читаємо Об'явлення, 20 розділ. Це другий текст, по якому провіряють, що буде з тими, хто не вірують І що буде в другому тексті, що буде з тими, що додали, що він не Бог, і ось вирок від Господа, праведного судді. І третій текст Об'явлення, 22 розділ, той самий, 19 вірш. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку від його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Тобто людина, яка відняла, що Христос Бог, не буде допущено дерева життя, щоб вкусити і вічно жити з Богом. Ця частка людини забирається. А також не буде жити в місті святому з усіма святими. І це її забирається за те, що відняли від Слова Божого, що Христос є Бог. Бог всемогутній, Отець вічності. Тому велике застереження всім від Слова Божого і в першому соборному посланні Петра, 4 розділ, 11 вірш, каже, коли хто говорить, говори, як слова Божі. <clears throat> Якщо в Слові Божому це є написано, то я говорю, і в цьому я отримую нагороду, тому що це є написано. І я говорю так, як Слово Боже. Ісаї, 8 розділ, 20 вірш. Якщо вони не говорять, як це слово, то нема у них світла. Є люди, які говорять так, як Слово Боже каже, і є люди, які не говорять. І ті, що не говорять так, як Слово Боже каже, не вірять, добавляють, віднімають, то каже, це люди, в яких нема світла. А що тоді в їх є, якщо світла нема? Є темрява. Ось ви почули першу проповідь свідчення про Ісуса Христа, яка називається «Прямі тексти». Христос Отець вічності, Бог сильний, Бог всемогутній. Друга проповідь: Христос, будучи Отцем вічності, прийде у образі сина і раба. Так говорять святі пророки, я скажу, де це написано в Біблії. Прийде в образі сина і раба і буде залишатися в цьому образі до самої хрестої смерті. Тому наступна проповідь свідчення про Ісуса Христа посвячена саме цьому питанню. Називається Отець вічності, наступна проповідь, в образі сина і раба. Це шоста тема і друга проповідь буде.